Не обов'язково вірити в Бога, щоб бути щасливим. Це правда. Але, друзі, питання набагато глибше. Чи є у вашого щастя справжня причина, справжня підстава, настояще, чи є у вас настояще таке основання для радості? Ось, це питання поглибше. Тому що насправді, якщо людина, вона хворіє раком, е, і говорить, ось є ліки, які сто відсотків вони тебе врятують, ти не загинеш, все буде окей. І вона відкидає ці ліки. І при цьому всьому вона веселиться, вона радіє, вона собі живе в кайф. То є питання, чи є в неї настояще основання, настояща причина для щастя? Ні, немає. Тому що вона, в її щастя, воно ілюзорне. Ось в чому проблема. проблема. В неї є відчуття щастя, але справжньої причини, справжньої підстави, настоящого основання для щастя в неї немає. Тому, друзі, головне питання не в тому, чи ви щасливі, а чи є у вас настояще основання і причина для радості. Задайте собі це питання.